Вітаю! Сьогодні в рубриці «Корисні поради від помічниці» я хочу з вами поговорити про такі набридливі ржаві сліди на унітазі, а точніше, як їх побороти. Я свого часу теж перепробувала безліч засобів. Думаю, варто почати з того, що Доместос та Утьонок з мас-маркету працюють, ну, так собі. Особисто для мене, що один, що інший засіб досить вонючі, а Доместос настільки їдючий, що просто можна випилити собі слизову. А в моєму випадку це недозволена розкіш. Я працюю з хімією. Я працюю постійно і багато з хімією. Тому для мене однією з обов'язкових умов є мінімальний запах. До речі, маю зауважити, дуже багато замовників теж роблять акцент на цьому. В період відключення світла ця проблема ще більше загострилась. Ржаві потьоки в унітазі почали з'являтись швидше, і більше того, на душових кабінах почав з'являтися наліт, який дуже важко вимити, а часом навіть і нереально. І так, якщо говоримо про підручні засоби. Спочатку ви можете поекспериментувати з засобом від нальоту. В нескладних випадках він може допомогти. Є такі відчайдухи, які починають це терти металевою губкою, ножем і тому подібними засобами. Особисто для мене це якесь варварство. Основною умовою моєї роботи є не нашкодити, тому що пошкодити покриття простіше всього, а от що робити з ним далі – це вже проблема. Дуже довгий час в роботі я використовувала класний дорогущий швейцарський засіб. У нього був дуже приємний аромат і він дуже добре працював. Який би випадок мені не трапився, я залила і все супер. А потім український виробник Проклін випустив дуже класний гелеподібний засіб для сантехніки. Спочатку я купила, мені дуже зайшло, оскільки ним можна мити і ванну, і рукомийник, і кахель, і навколо унітаз, ну так і безпосередньо сам унітаз. До речі, сьогодні, ось коли монтувала відео і знайшла фото цього засобу, я зрозуміла, що він здорожчав. Так постійно усі засоби кожного разу, коли я маю замовляти, ростуть, ростуть і ростуть в ціні. Тому, будь ласка, не дивуйтесь і не кажіть мені, що дорого. Окрім того, що я продаю вам свій час і свою працю, я ще використовую професійну хімію, яка теж коштує грошей. Ще хочу поговорити з вами про сечовий камінь. Це теж ще та зараза, і найчастіше він зустрічається на орендованих квартирах. Тобто ви заїхали в квартиру, там триндець, вся нога унітаза чорна, точніше коричнева, і що з нею робити взагалі не зрозуміло. В роботі я використовую сильно діючі кислотні засоби, і то навіть вони працюють не завжди. Я маю спеціальний скрибок, яким можна, якщо пощастить, піддіти той камінь і його відколупати. Тобто виключно механічно, але перед цим неодноразово заливши його різними засобами, щоб хоч трошечки воно під'їлось. З рекомендацій: ні в якому разі не купуйте пемзу для унітаза. Це буде найбезтолковіша ваша витрата. Чому я кажу не купувати? Тому що я вже це спробувала, я купила.
І так, ця штукенція кришиться в сухому вигляді. Тобто, в моєму випадку, щоб перенести її, мені потрібно було обов'язково тримати її в якомусь пакетику, щоб воно все не закришило навколо. Далі, в унітазі воно не працює. Від слова зовсім. Воно кришиться, воно розвалюється, але наліт, ржавчину, сечовий камінь воно не віддирає. Так от, ти треш-треш, вона стирається, вона кришиться. І в якийсь момент я навіть захвилювалась про те, що а раптом я заб'ю унітаз. Тому все ж таки ліпше утриматись і її не купувати. Найкраща рекомендація від помічниці – це, будь ласочка, не запускайте. Все любить догляд. Якщо у вас не вистачає часу, настрою, зусиль, у вас є я. Я приїду, я все зроблю, але не запускайте. Чим важчий випадок, тим важче досягти бажаного результату. І, звичайно, тим більше це б'є по ваших кишенях. Я вдячна вам за увагу, свої реакції та коментарі, будь ласка, залишайте, я буду вдячна за зворотній зв'язок.